Вправно ми рахуємо, швидко ми міркуємо, акуратно пишем всі, нам знання потрібні всім. З осіннього лісу до нас завітав дятел і приніс нам завдання. Необхідно йому допомогти і зібрати всі шишки по порядку. А які цифри ми вже вміємо писати? Відступіть від попередньої роботи 4 клітинки. На п'ятій поставте крапку і пропишіть в чергуванні до кінця рядочку 1, 2, 3, 4, 5. Зверніть увагу, що цифри ми пишемо через клітинку. Наступне завдання нам принесла мудра сова. Це математичний диктант. Нам необхідно записати сусідів числа 2, сусідів числа 5, сусідів числа 4 і сусідів числа 3. Перевірте себе, чи правильно ви все записали. Наступне завдання від лисички-сестрички. Вона пропонує нам пограти в гру, яка називається «Сума чи різниця». Перед вами будуть з'являтися вирази. А вам необхідно сказати «сума це» або «різниця». Будьте уважні!
Давайте трошечки перепочинемо. Всі піднесли руки раз, на носках стоїть весь клас. Два присіли, руки вниз, на сусіда подивись. Раз і вгору, два і вниз. Будь уважним, не крутись. Будем дружно присідати, щоб ногам роботу дати. Нам необхідно розв'язати приклади. Але для того, щоб записати їх правильно, нам допоможуть вже знайомі нам поняття сума і різниця. У перший стовпчик ми маємо записати лише різниці, а в другий – лише суми. Не забудьте розв'язати їх. Будьте уважні! Бажаю вам успіху! Перевірте себе, чи все ви правильно записали, чи правильно все розв'язали. Наступна гра від білочки. Вона називається «Хто уважний?». Нам необхідно поставити знаки плюс чи мінус на горішках і прочитати приклади по-різному. Перевірте себе, чи правильно ви поставили знаки. А тепер спробуємо розв'язати логічну задачку. Слухаймо уважно. Мама дала Сашкові дві абрикоски, дві сливи і одну цукерку. Скільки всього фруктів дала мама сину? І останнє завдання, яке ми з вами сьогодні виконуємо, це завдання від їжачка – робота з геометричним матеріалом. Їжачок не може потрапити додому, тому що не знає геометричних фігур. Давайте йому допоможемо. З яких геометричних фігур утворили будиночок? Скільки всього геометричних фігур?
Скільки прямокутників, квадратів, трикутників, кружечків? Молодці! Тепер їжачок може зайти до свого будиночку і не замерзне взимку. Дякую за увагу! До наступного уроку! Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням.